Вчора ми показали, як працюють комунальники вночі і прибирають вузькі вулиці міста. А зараз ми покажемо, як прибирають Чернівці удень. Чому ви сніг викидаєте на дорогу?
Ну, я потрошечки, щоб... Ну, куди нам вивозити нема куди.
Нема куди.
Нам, звісно, нема куди. Нам ніхто ні транспорт, ніхто нічого не дає. І я по чуть-чуть, машини розбивають, щоб не було таких, потрошечки кидаю. І воно так таким чином розбивається, і так я і так працюю.
Угу.
Це сьогодні трохи, а то вже на слідуючий раз буде плюсова температура, буде тепло. І так потихонечку і викину.
Ага, то, то, і, і то кожен рік відбувається, так?
Кожен рік, так.
І, а хто мав би то прибирати, той сніг?
Ну, я дворник, то я, я вважаю, я, я двірник від кінотеатру, да.
Ви? А ви, ви двірник від... Ага.
І я мушу це робити.
І машин нема, нічого ніхто не вивозить, так?
Ну, то нам ніхто ніякі ні машини, ніхто нічого не дає. Проробила стільки років, вже коли працювала, і все, і я трошечки розумію, як це робиться.
Яким чином ви, розкажіть, будь ласка, прибираєте сніг?
То як таке?
Ви розчищаєте тротуари, так?
Ну так. Да.
А, а куди далі? Що, що з цим снігом? Куди його далі вивозять, так?
Вивозять.
А, а...
Да, це вже з дороги в роботу вбирати гордео машини.
Тобто ви сніг кидаєте на дорогу?
Ні, ми не кидаємо на дорогу, ми так просто, як сказати, щось лишається на тротуарі, а щось трошечки туди, да.
Ага.
Ну, ну не все кидаємо на дорогу, ні.
Ось то місиво, яке зараз на дорозі, воно від чого?
Месиво це, а це соль.
Це від солі.
Між, між шиб кидає з машини, от воно топиться все.
Ага, а як, ну, чи можна якось так робити і прибрати, аби не було ось то?
Каже цей, хай між шиб зачищай після себе, і все, і тоді все нормально.
Да. А коли вони будуть це зачищати?
А вони це дуже рано роблять.
Дуже рано, так?
Раніше за нас.
Раніше знаю. Але люди все одно ходять вдень по каші.
Вдень вони і днем, вони і днем от їздили сьогодні, посипали, а потім вони стають собі вже зранку виїжджають.
Доброго дня!
Добре.
А розкажіть, як ви прибираєте від снігу дорогу?
Ну туди на цей, на бордюр.
На, на обочину, так?
Да.
А що далі з цим снігом буде?
Що роблять?
Так.
А Бог його знає.
А яку саме частину дороги ви прибираєте?
Ну от якщо був сніг, от тут, бачите, скільки пробирали техніку.
Да.
Звідти сюди три метри.
Ага. Саму дорогу, так?
Да, а так, а цю часть не, ніхто, мабуть, не пробирав, бо я сам робив.
А хто мав би той, той сніг прибирати вивозити?
Ну, государство, сто процентів. Государство.
А вже хтось прибирав? Двірники чи комунальні служби?
Ні. Ну, то, що, мабуть, вони лише пробрали тротуар, бачите.
Угу.
А так, е, так ні.
А не заважає той сніг е, м, припарковуватись е, е, машинам?
Ні. Ні, та бачите, нормально машини стоять.
Угу.
Це ж не в Європі, що цей, що вивозять його, мабуть, кудись, а тут.
Угу.